Забути про власне его та якнайшвидше сформувати новий уряд. З таким закликом до всіх політичних сил звернувся президент Туреччини Реджеп Ердоган. Новачок у парламенті прокурдська Народна демократична партія дала зрозуміти, що в коаліцію з керівною силою не піде. Пропрезидентська партія справедливості та розвитку відчайдушно шукає партнерів для створення уряду, однак намацати точки дотику з суперниками складно.
Benim tahminim HDP'nin aslında bir Türkiye'deki sol parti boşluğunu yavaş yavaş doldurmaya başladığıdır ve bu çizgide ilerleyecek.
Про ймовірні сценарії в інтерв'ю euronews розповів політолог Ільтер Туран. З практичної точки зору, ймовірно, Народно-республіканська партія буде більш прийнятним коаліційним партнером для партії справедливості та розвитку.
Daha pratik ve esnek olma bakımından muhtemelen CHP daha uygun bir ortak olacaktır.
Водночас націоналісти значно ближчі до партії влади з ідеологічного погляду.
Fikri yakınlık bakımından MHP uygun bir ortak olacaktır.
Наразі зарано говорити, хто з них має більше шансів. Керівна партія здобула перше місце на недільних виборах, однак втратила абсолютну більшість в парламенті і навіть не спроможна сформувати уряд меншості. Напередодні прем'єр Ахмет Давутоглу отримав зелене світло від партії на створення нового кабінету міністрів. Якщо цього не станеться, за півтора місяці на Туреччину чекатимуть нові вибори.